Місцеві жителі жаліються на вуличних собак, які бігають центральними вулицями Решетилівки. Дорослі не лише бояться пускати дітей на дитячі майданчики, а й самі остерігаються собак. Їх у місті, як і кожен рік, стало значно більше, коли на вулиці потепліло.
Я не хочу, щоб собаки бігали з граями по Решетилівці, тому що страждають діти від цього, бо собаки бувають агресивні і дитині не можеш пояснити, чому їх така велика кількість.
У Решетилівці є випадки, коли собаки нападали. Не можна говорити точно, чи причетна саме ця зграя, але до поліції люди зверталися.
З початку року до сектору поліцейської діяльності номер один в місті Решетилівці надійшло три повідомлення з приводу нападу домашніх тварин на людей. Два повідомлення містять інформаційний характер, тобто домашні тварини залишали оселі та перебували на вулицях. В одному випадку жінка-заявниця зайшла на територію сусіднього господарства та отримала незначні тілесні ушкодження внаслідок покусу собак.
До війни Решетилівська міська рада співпрацювала з підприємством, яке займалося відловом. Проте зараз це зробити неможливо.
На сьогодні в нас укладена угода з комунальним підприємством «Центр поводження з тваринами» міста Харків. Але в зв'язку з військовим станом дане підприємство не здійснює виїздів по відлову собак за межі міста Харкова. Хочу звернутися до мешканців громади, щоб вони не відпускали своїх собак, а тримали їх на своєму подвір'ї.
Провокувати собаку своєю поведінкою дуже небезпечно.
Собака завжди відчуває ваш страх. Треба не дивитися їй в очі, тому що для собаки це виглядає як виклик, що ну, вже потрібна буде якась боротьба. Ні в якому разі не треба бігти від собаки, тому що в собаки спрацьовує ну, безумовний рефлекс, це як здобич, і собака почне вас доганяти.
Окрім агресії, собаки можуть хворіти на сказ.
Велика кількість собак на вулицях обумовлена тим, що неконтрольоване розмноження. Є багато способів цього уникнути, це то есть стерилізація, хімічна стерилізація. Ці тварини є переносчиками сказу. Не дай Бог забіжить якась тварина, то потім буде горе всім. Тому що вони є, переносяться вони через укуси, і бажано, щоб тварини були щеплені.
Люди відверто бояться таких ситуацій. Якщо так сталося, що собака напала, варто знати, як поводитися.
Якщо це зграя, ні в якому разі треба уникнути такої ситуації, щоб вони окружили. Тобто, якщо є дерево, треба прижатися до дерева. Якщо е, треба поступово, але не бігти, а спокійним шагом продовжати, продовжувати йти вперед, спокійною ходою. Треба бути готовим захиститися. Це може бути куртка, шапка, палка, камінь.
Розв'язати проблему вуличних тварин можна. Для цього потрібен комплексний підхід, стерилізація і відповідальність мешканців міста.